Свято святого апостола Андрія. Говорять, що він був тут на пагорбах Києва, хоча достеменно ми про це не знаємо, ніде про це не згадується. Тому ми не можемо на 100% стверджувати, що апостол Андрій був тут на пагорбах Києва, хоча, напевно, нам хотілося, щоб наша земля була славною тим, що сюди дійшли апостоли. Треба розуміти, що християнство, воно просувалося поступово, і народи, які долучалися до віри Христової, це відбувалося фактично століттями. Тобто, якщо ми говоримо про наш Київ, то ми пам'ятаємо, що хрещення було в 988 році. Це 900 років, навіть більше трохи, після того, як Христос вознісся. Апостол Андрій, його ще називають первозваним, тобто того, котрого Христос покликав першим. З сьогоднішньої Євангелії ми чуємо, що він покликаний разом з Петром, своїм братом. Вони були рибалками, тобто їхньою професією було ловити рибу, з цього вони мали якийсь дохід для того, щоб утримувати себе і свої родини. І тут в життя Андрія і Петра приходить Христос, з яким вони не знайомі. Можливо, вони чули про Христа щось уже до цього, бо, напевно, що чутка йшла про нього, але особисто, напевно, вони не були знайомі, тобто вони не зналися. Цікаво, коли приходить Христос до них, то Він їм наводить такий якби аргумент, чому йти за Ним. Бо Христос каже: ходіть за мною. Да. Приходить на місце їхньої праці. Це місце праці – це їхня стабільність, стабільність завтрашнього дня. Вони, хоч це, напевно, тяжка праця, але вони певні, що вони з цього будуть жити. Приходить Христос і наводить їм аргументи. Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей. Ну, цікавий аргумент. Да. Тобто, перше, що це означає рибалками людей? Да? Ну, чи вони той час це розуміли? І взагалі, яка була для них мотивація в той час? Да? Ну, сьогодні, напевно, багато хто пояснив би, от люди – це більш прибутково. Да? Вони так не мислили такими категоріями. Мені більш всього здається, що їх більше захопив сам Христос оцим своїм закликом, що Він на них звернув увагу і каже: ідіть до мене, ідіть зі мною.
І мені здається, що більше апостоли були прихильними до того, щоб піти за Христом. Вони, можливо, навіть не зрозуміли, що це означає бути рибалками людей. Ну, бо сьогодні багатьом людям сказати рибалка людей. Ну, от приходить хтось з вас або священник приходить і каже: я рибалка людей, да. Я прийшов вас ловити. А люди кажуть, куди ви хочете мене зловити? Да? Що ви хочете зі мною зробити? І тому це для багатьох дуже так дивно звучало би. Але Андрій йде, да йде за Христом. Фактично йде в нікуди. Перше, цікаво, чому Христос вибрав їх саме. Чому Він не шукав чоловіків, які освічені більше, та які більше б надавалися б до того, щоб проповідувати, щоб служити, які б знали б трошки культ більше Божий. Тобто це були б більше фарисеї, книжники, хтось без цих людей або таких дуже набожних євреїв. Христос приходить, шукає і знаходить рибалок і кличе їх. Це вибір Христа. Якщо ми сьогодні проаналізуємо, кого Христос кличе до церкви, серед священників, серед нас, ну, чесно кажучи, щоб ми такі відомі були або здібні, ну, це сумнівно, бо в світі є набагато більше здібних людей, які були б, набагато успішніші в проповіді Євангелія, ну, так людським розумом, які мають більш такі, можливо, підходи до інших людей, більше здібностей мають, але чомусь сьогодні Христос вибирає саме таких собі апостолів, священників, єпископів, кличе їх і ставить їх на дорогу свою і каже: іди, проповідуй моє Євангеліє, звіщай, закликай до покаяння. І хтось має претензії, напевно, до багатьох і каже, що не тих Бог нам дав священників, не таких, хай би вони були трохи кращими, можливо, краще виглядали б, більш інтелігентними, освіченими. Чому Христос дав саме таких? Чому вибрав Андрія саме? Не сказати, що він був там гіршим, чи він був там великим грішником. Але от, вибір, так Христос вибирає. І відповідь, я думаю, що полягає в тому, що Христос пояснював, що я нічого не роблю сам від себе, я чую, що мені говорить Отець, і я роблю те, що Отець робить, а те, що Отець мені каже робити. Ну. І тому, напевно, Отець Небесний сказав покликати саме цих людей.
Ясно, що апостол Андрій теж пройшов дорогу формації з Христом. Да, формував Христос їх. Він їх виховував, показував їм, бо тому що вони, як кожен з нас, впевнені були в собі. Да, вони думали, що вони настільки сміливі, що вже Христа ніколи не залишать. Але як показала практика, показало життя, що залишили, зрадили. І те, що я на початку читав з біографії, що Андрій, як його мучили вже, як його вбивали, бо апостоли всі загинули мученицькою смертю, крім Йоанна. Як його вбивали, то ці слова дуже глибокі, що хрест, на якому його розпинали, що «забери мене від людей і принеси мене до мого вчителя». Оце має бути девіз кожного християнина, що я прагну зустрічі з Господом. І тоді зникне великий страх, або, так можна сказати, панічний страх перед смертю. Бо християнин має жити з думкою, що я хочу зустрітися з моїм Господом, в якого я вірю, для якого я живу, якого я люблю все життя. На жаль, стається так, що християни приростають до землі, і для них земне більше знайоме. І тому вони не хочуть зустрічі з Господом, бояться її, або не бажають зовсім. Апостол Андрій її бажав. Він все своє життя скеровував, бо хотів знову зустрітися з Господом. Настільки він був прив'язаний до Господа, настільки він своє життя посвятив йому. Да, і це для нас взірець, приклад до наслідування, який нам дає сьогодні церква. Тому дякуємо святому апостолу Андрію за його сміливість, мужність, за проповідь Євангелія, бо ми завдяки апостолам теж є віруючими людьми сьогодні. Бо завдяки тому, що вони були сміливими, віддавали своє життя, ми сьогодні віруємо, ми маємо доступ до Євангелія. І також просимо його заступництва, щоб він заступався за кожного з нас, товаришував нам на дорозі до Царства Небесного. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.